Друзі, Dacha T V вітаю вас. Е, ну, показав вам приклад на цій сім'ї, як я розширював. Дуже багато було коментарів, е, як невірно робити, показуєш все. Ну, подивіться, в мене плюс дев'ять зараз, і бджола вже працює. Я вам показував, що робити, щоб не було роїння. У багатьох бджолярів, е, вже почали сім'ї роїтися. Давайте поясню, чому. Зараз пішли бджоли, несуть вже і свіжий мед, е, пергою все забивають. Якщо нічого ви не будете робити, у вас також бджоли підуть на роїння. Що ми зробили? Е, хоч сьогодні ще буде мінус один вночі, ми беремо старим медом рамочки всі забираємо або розпечатуємо його і ставимо за заставну, щоб бджоли вибирали цей мед, очищали, осушували, і ці рамочки нам пригодяться, щоб підставити під засів. Забираємо лишні рамочки, вставляємо. Ну, у нас багато свіженької сушнини є. Трохи меду там, тільки відтягнута сушнинка. Ми зараз підставляємо сушнину. Можна і вощину. Тянуть чудово. Ви бачите, кульбаба цвіте. А що таке кульбаба? Це як сонях, як головний взяток зараз. Якщо у кого сім'ї дуже великі, вони принесуть багато меду зараз. І сади цвіт квітнуть, і ліс, ліс квітне. Ну, дуже багато де можна брати нектар. І так, чому бджоли у нас не рояться і не думають? Підставили ми вощину, матка засіяла. А ми знаємо, коли в вулику багато відкритого розплоду, бджолі потрібно чимсь займатися, вигодовувати молоде е, своє покоління. Так, яка бджола буде роїтися, якщо в неї діти підростають? Ніяка. Якщо ви зробите так, щоб у вас багато було е, відкритого розплоду, бджола ваша роїтися не буде. Запам'ятайте це. Пергові рамочки. Не збираю я пилок в цьому році, трохи назбирав там собі.
Е, не збираю так, як мед... пергові рамочки ці зараз. Е, дістаю з вулика і приберігаю їх на тяжкі часи для бджіл. Зараз буде квітнути акація, потім липа, потім безвзяточний період. Що таке перга? Це хліб бджолиний. Без перги ніяка бджола розвиватися не буде. Закінчила квітнуть липа, безвзяточний період. Можемо брати ці рамочки пергові, підставляти. Медових рамок ви бачили, в мене дуже багато. Беремо медову рамочку, підставляємо, пергову, і бджола далі продовжує розвиватися. І якщо ви цілий рік будете розвивати своїх бджіл, у вас сильні сім'ї підуть в зиму. І не буде таких у вас роликів, як ви показуєте в Ютубі. На трьох рамочках об'єднуємо бджіл, щоб перезимували. Е, завжди бджола повинна бути сита. Е, а коли вона сита, коли перга, мед є, вона розвивається. От що нам потрібно досягти. Все, друзі, підписуйтесь на канал, покажу, як роблю далі, що роблю, щоб бджола в мене зовсім не роїлася. До зустрічі!